Всім привіт! Мене звати Дар'я і я книжкова маніячка. Останнім часом на моїх поличках з'явилося дуже багато товстезних книг, які я дуже хочу прочитати в цьому році, але кожного разу, коли я обираю нову книжку, я якось проходжу повз них, бо мене лякає, по-перше, їх об'єм, а по-друге, те, що це історичні романи. І я не впевнена, чи зрозумію я цю книжку, скільки часу мені знадобиться її прочитати, і взагалі вона така... Лякають мене ці книжки. Отже, тому сьогодні я хочу спробувати разом з вами прочитати не перші розділи, а от перші так сторінок 100, аби провідчувати стиль цих книжок, як вони написані, як легко мені це читатиметься і скільки часу знадобиться у мене на ці книжки, яка там атмосфера, настрій, аби знати, на коли собі ці книжки планувати. І тому я обрала 5 книжок, які цікавлять мене найбільше. Перше – це Джонатан Стрендж і Містер Норрел. Я давно вже задивляюся на цю книжку, але от ніяк за неї не візьмусь. Я знаю, що Сюзанна Кларк пише якось дуже незвично, дуже красиво, і я боюсь, що, можливо, я не зрозумію її стиль, і це не історичний роман, це радше суміш, це фентезі, по суті, але у історичному сетінгу. Тому і я це сприймаю більше як історичний роман, оскільки тут, здається, має бути Англія 18 століття чи 19-го. І ось я собі виділила перші 80 сторінок, чи це перші 7 розділів, аби зрозуміти, про що ця книжка і як вона написана. Друга – це Нью-Йорк Едварда Резерфорда. У мене на поличках вже, здається, 5 книжок цього автора. І от я все ніяк за жодну з них не візьмуся, бо це такий величезний, такий масивний історичний роман. І я їх трохи боюсь, цих книжок, хоча знаю, що вони мають бути написані дуже так жваво, енергійно. Там іде оповідь, тут багато героїв, і загалом тут показано історію от одного міста, Нью-Йорка в даному випадку, через життя людей, які жили в цьому місті, і всі вони різних статусів, походження. Отже, має бути дуже цікаво. Тому я виділила собі перші 138 сторінок. Тут розділи не прораховані, скажімо так, вони мають назви. І я хотіла б також спробувати його і англійською почитати. У мене Лондон англійською. Але, я думаю, зупинимось спочатку на українській версії. Наступна – це «Стовпи землі» Кена Фоллетта. І я довго думала, що це якесь епічне фентезі, але, виявляється, це історичний роман. І я взагалі не розумію, про що він, оскільки анотація тут на один такий маленький абзацик, і вона каже, що це про людські пристрасті, про владу, про боротьбу, і якась там філософія буде. <laughs> Зараз, секундочку. Сетінг тут середньовічної Англії. І разом з героями ми візьмемо участь у будівництві величезного собору, долаючи на шляху прикрощі та небезпеку. От про що це? От тому я хочу зрозуміти, про що це і наскільки складно це написано, хоча, мені здається, воно має бути не сфокусоване на історичних різних подробицях, а от саме на От на чому я не знаю, сьогодні і дізнаємось. Хоча для вас це буде сьогодні, а я їх читатиму впродовж, я не знаю, скільки часу мені знадобиться, аби прочитати навіть от перші 100 сторінок кожній з цих книг, це 500 сторінок. За день я точно це не прочитаю. Наступна – це «Джерело Айн Ренд», книга, про яку я взагалі нічого не знаю. Я знаю, що Айн Ренд – одна з найвідоміших американських письменниць, і що це, по суті, не історичний роман, це просто роман, який був виданий під час Другої світової, якщо я не помиляюся, там десь у 40-х роках, і вона писала про ті часи, ну, скоріш за все, про початок ХХ століття. І судячи з анотації, тут мова йтиме про молодого хлопця, здається, якого суспільство не приймає, оскільки він має власну думку, яка дуже відрізняється від загальноприйнятого щодо суспільного ладу, устрою. І оскільки це 30-ті, 40-ві роки, я це сприймаю як історичний роман. І остання – це The Covenant of Water Абрахама Вергеза. Якщо я не помиляюся, цю книжку планують видавати українською вже в цьому році, але я не пам'ятаю, яке видавництво, але, здається, я бачила десь анонс на неї. І це така сімейна сага, яка охоплює життя декількох поколінь в Індії. І там як прокляття на цій родині, що в кожному поколінні хтось вмирає від утоплення. І на початку ми знайомимося з дівчинкою, чи то ми бачимо, так починається, скоріше за все, історія про дівчинку, яку відправляють до її чоловіка, їй там 14 років, її насильно видають заміж за когось. І от все, що я знаю. Але я чула відгуки на роботи цього автора, на інші його романи. Він один з таких найшанованіших письменників сучасності, тому мені дуже цікаво познайомитися з цією книжкою, тим паче, що так, ця книга була на книжковому клубі Опри. І, здається, після того вона стала дуже популярною. Тому мені цікаво з нею познайомитись. Тут я вибрала перші 100 сторінок, перші 12 розділів. Давайте, мабуть, з неї ми і почнемо. Як прочитаю усі ці сторінки, одразу поділюсь з вами своїми враженнями, отак от дуже свіжими. Я дочитала до кінця першої частини, це трохи менше, ніж я планувала, але тут вже завершена, от логічно завершена перша історія, і далі вже події відбуваються багато років по тому, вже з іншими людьми, але, як я розумію, вони якось будуть пов'язані з цією родиною. Я боялася, що ця книга мені буде схожа на Шантарам, після якого в мене залишились двоякі враження, і так я її тоді і не дочитала, я так і лишилась десь там на 300-й сторінці, але вона абсолютно ніяк не схожа, хіба що тим, що події також відбуваються у Індії. Вона мені нагадала дві інші книжки, от не історію, а саме як це написано. Це «Сьогун» і «Там, де співають раки». Ви знаєте, обидві книжки я ніжно люблю. І з Сьогуна тут те, що от тут багато індійських слів, я не знаю, я забула, яка саме мова використовується у цьому штаті, який описаний. Тут спочатку була от історія штату, чому вони християни, і багато от подробиць от саме про уклад життя от людей у цьому регіоні, у цьому містечку. І чому вони там бояться води і так далі. Ну, тут багато маленьких деталей. Так, про що воно? Що в Сьогуні теж було багато японських слів, вставлених в текст, і ти розумієш значення цих слів з контексту. І тут такий самий прийом. В принципі, і у книзі «Ловець повітряних зміїв» було таке саме. Мені цей прийом дуже подобається, і якщо це майстерно написано, то ти дійсно починаєш якось запам'ятовувати ці слова, і тобі вже не потрібен їх переклад. А там, де співають раки, тим, от, як описана, як взагалі написана сама книга, така от вона теж трохи, я б сказала, навіть меланхолійна якась, от повільна, і як описана природа, от якось за настроєм, за вайбами, вона мені нагадала там, де співають раки. І, можливо, також тому, що от у першій історії, першій частині головна героїня дівчинка, їй 12 років, а не 14, і вона також сама більшу частину часу, от вона приїздить до свого чоловіка, і тут немає отієї драми, якої я боялась, що чоловіку її за 40, і їй вона ще, по суті, дитина, і її віддають в той дім, де вона буде... Ну, коротше, вона там одна з ним, але він нормальний чоловік. Він до неї і поставився як до дитини. Вона готувала там, ну, слідкувала за будинком, і вона також доглядала його сина від першого шлюбу. І в першій частині ми спостерігали от саме за їх життям, як там у них все влаштовано, як там все налагоджувалося з часом. І мені дуже сподобалось. От як тут прописані персонажі, їх характери. Тут мало діалогів, тут більше описів, але якщо ці діалоги є, то вони дуже значущі для історії. І мені дуже сподобалось, як це написано. І я думала, що це така дуже літня книжка, бо все ж відбувається в Індії, але Індія – це не лише про літо. Тому цю книгу можна читати от будь-який сезон. І, чесно, мені дуже хочеться продовжити. Тому зараз вона єдина прочитана з оцієї стопочки, то, звичайно, вона в мене номер один. Але далі подивимось, можливо, саме її я і продовжу, ну, можливо, не цього місяця, бо в мене там ще тих планів, ще оті книги подочитувати треба. Але на весну я візьму її. Але подивимось, воно скільки ще книжок, давайте одразу візьмемо тоді і наступну. Хоча мені хочеться, хочеться читати далі оцей Covenant of Water. А наступною в мене лежить Джерело Айн Ренд. І скільки я тут собі сторіночок виділила? 76, перші 5 розділів. Але тут такий дрібненький текст, і тексту багато. Тому, думаю, оці 70 сторінок мені дадуть повну картину того, як ця книга написана і про що тут йтиме мова. Одразу виправлю себе. Джерело Айн Ренд – це не історичний роман. Якщо події книги відбуваються у певному часовому проміжку з минулого, це не означає, що це історичний роман. Це так, я для себе нотаточку роблю, ви більше так не позоритесь. Тут події розгортаються у 22-му році у Нью-Йорку. І це такий далекий від реального Нью-Йорк. Усі персонажі, усі будинки в цій книзі вигадані. Але отей дискурс, який ведеться в цій книзі, він частково базується на реальності. А загалом це книга, в якій авторка розкриває Принципи філософії об'єктивізму через головного героя, який іде проти системи, і він молодий архітектор, і він хоче будувати будинки так, як це бачить він, не так, як диктує суспільство. А суспільство тут таке трохи гіперболізоване і фіксується на таких древньогрецьких, древньоримських спорудах. Усюди переважають будівлі в стилі класицизму. Тобто кожна нова будівля, по суті, є копією чогось із минулого. І ото єдиний архітектор, який почав впроваджувати нові стилі, оце сталь, бетон, скло, те, що все оце от нова епоха, як це стиль модернізму, чи як воно там називається, оці хмарочоси, які просто вгору линуть, і там немає оцих декоративних фасадів, колон. І ось головний герой, він влаштовується на роботу от до цього архітектора, йому подобається от саме як той мислить, яка його філософія, і те, що він не прогинається під думку багатьох. І паралельно ми бачимо історію ще одного молодого архітектора, який вже навпаки робить так, як диктує суспільство. Точніше, він знає, як пробити дорогу собі, як зробити кар'єру. І розуміє, що для цього треба робити те, що від нього вимагають, не випендрюватись, як отой інший, і робити щось нове, а копіювати те, що вже добре знане. І мені дуже сподобалось. Мені дуже сподобалось, як це написано. Мені сподобались ідеї, які тут розкриває авторка. За стилем ця книга мені трохи нагадала Кроніна. От у нього дуже схожі герої, там, от навіть в тому ж «Зорі дивляться вниз», от там була дуже схожа ідея. Один герой такий ідеаліст, який слідує своїм ідеям, аби зробити світ кращим, от в тому плані, як він це бачить. А другий такий кар'єрист, який робить усе, аби добитися успіху. І ви знаєте, що Кроніна я обожнюю, тому у мене є відчуття, що це буде одна з найулюбленіших книг ever, після того, як я її дочитаю. А щоб її дочитати, мені знадобиться близько 12 годин, каже Рорк. А от попередня Covenant of Water, для неї треба буде десь 15 годин. Я заміряю швидкість читання, аби от знати, скільки часу мені знадобиться. І, чесно кажучи, цю книгу мені також дуже хочеться продовжити. Вона мені дуже легко читається і мені імпонує оцей стиль, яким пише авторка, і тут гарний переклад. Друга книга і знову попадання в яблучко. Я хочу продовжити цю книжку, але ми беремо наступну. А наступна – це «Стовпи землі» Кена Фоллетта, найбільше серед усіх тих, які я запланувала на це відео. У ній 1060 сторінок, і я виділила собі перший розділ, в якому 95 сторінок. От зараз і подивимось, про що тут йтиме мова і як швидко це читається. Я вже встигла і поплакати так, що я просто не могла читати. І це лише перший розділ. Перший розділ. Ми тут знайомимося із головним героєм Том, який є муляром, будівельником. Він будує, в принципі, все, що можна, але він мріє про будування величних соборів.
І дружина його не дуже при цьому підтримує, бо вони голодують, вони постійно в дорозі. От закінчується одне будівництво, і вони одразу їдуть кудись інде, шукають далі якусь роботу. У них двоє дітей, дівчинка і хлопчик. І ось на початку вони живуть в одному селищі, містечку, де він займається будівництвом маєтку для одного лорда. Але це раптово все відміняється, їм трошки грошей платять, і їм доводиться, вони вирішили залишитись там на літо, а потім вже їхати на осінь в місто шукати далі роботу. У них є певна інвестиція, це свиня. Вони її усе літо відгодовували, аби потім продати, і в них би тоді були гроші пережити зиму, навіть якщо вони не зможуть знайти іншої роботи. Але сталося так, що роботи вони так і не знайшли, свиню у них вкрали. І ось вже зима, вони досі в дорозі від міста до міста, від селища до селища, десь вони живуть, десь якось перебуваються, продали вже все, що можна, аби якось прогодувати себе. І дружина при цьому ще й вагітна, і їй от-от народжувати, і вони досі от нічого не мають, і все настільки погано. І там оця от сцена в лісі вночі, що там відбувалося, от там мене все, просто мене аж трусило. Я так плакала. Але не буду вам розказувати, що там, то ви вже самі дізнаєтесь. Це складна, я б сказала, книга, ну, це середньовіччя. Тут багато деталей побуту, як там люди жили, що там відбувалося і так далі. І це трошки складно читати, але при цьому дуже цікаво. Тут багато різних от архітектурних подробиць, не так багато, але от видно, що автор розбирається в темі, про яку він пише. А тут, ну, головна ідея, це, я так розумію, от, власне, буде будування якогось одного величного собору, в якому прийматиме участь головний герой. Але до цього ще не дійшло. І на початку у пролозі цікаво було про задумку автора, як він наважився написати отакий величезний історичний роман, при тому, що він був відомим письменником трилерів. І от мені цікаво почитати його трилери. Я знаю, у нас українською видавали якісь, от «Червона обкладинка» в нього була. Але він мене не дуже зацікавив, там багато політики, мені здавалося, але треба буде почитати про інші його трилери. Так от, сам автор виріс у релігійній родині, але я забула, як називалась та релігія. Вони були проти оцих всяких церковних оздоблень, вони не ходили в звичайну церкву, у них була така як маленька кімната з круглим столом, де вони займалися своїми релігійними зборами. І він ніколи навіть не бачив отаких розписаних красивих соборів з великими вікнами, з вітражами і так далі. І коли він вже в дорослому віці подорожував як репортер, журналіст, він почав ходити по різних храмах, соборах у Англії. І тоді він загорівся цією темою написати велику книгу про будування собору у середньовічній Англії. І це дуже гарно написано. Видно, що він досліджував цю тему. Єдине, що мене Так трохи спантеличило, це два рази таке було у першому розділі, те, що от ми читаємо десь сторінок 30-40, і потім іде один абзац, в якому коротко переказується усе, що було до цього. І вперше, ну, воно ніби якось і мало сенс, але не дуже. Потім це знову трапилось ще з 30 сторінок, і знову нам переказують усе, що було до цього, оці 30 сторінок. Не знаю, можливо, автор так писав, аби собі нагадати, що він там писав до цього, оскільки він казав, що от перші 100-200 сторінок він довго над ними працював, там майже рік йому не йшло, от йому складно писався цей роман, він більше 3 років над ним працював. Можливо, тому і далі такого не буде. І ще один момент, от саме в українському виданні, що усі згадки там ярдів, футів, миль, вони переводяться в метри-сантиметри. І це, в принципі, непогано, але це робиться постійно. Тут багато цих відстаней. І от на одній сторінці була одна миля, це 1,6 кілометрів. І на наступній сторінці, от прямо поряд, така сама зноска. Одна миля – це 1,6 кілометрів. Ну, одного разу згадати це було б досить, мені здається. А ні, так кожна цифра тут переводиться, і трошки мене це трошки дратує, бо я, коли бачу зноску, у мене очі постійно вниз сторінки скачуть. Але, в принципі, це видання дуже зручно читати, тут гарний переклад. Загалом книжка класна, але я її читатиму паралельно з іншими, бо, ну, це таке доволі складне читання. І загалом про середньовіччя я не можу читати лише одну книжку про середньовіччя. Мені її треба чимось розбавляти. Тому вона поки не на першому місці серед тих, що я читала, але я однозначно її продовжу. І давайте одразу візьмемо наступну. Це «Нью-Йорк» Едварда Резерфорда, в якій я виділила, не знаю чого так багато, аж 138 сторінок. І, можливо, тут розділи такі великі, але подивимось. Може, я й менше прочитаю. Мені здається, вона читатиметься легше за «Стовпи землі», бо тут не середньовіччя, тут вже точно буде якийсь пізніший час, але тут має бути від заснування Нью-Йорка, не знаю, <laughs> коли Нью-Йорк заснували, от і дізнаємось. І забула сказати, що згідно з Рорком, для того, аби прочитати «Стовпи землі», мені знадобиться 12 годин. Не розумію, чому так швидко, вона величезна. Можливо, тому що тут багато діалогів, і вона, в принципі, дуже легко читається. Отут око не чіпляється ні за які терміни, ні за імена, ніяких дат тут таких немає. Тобто це не важке чтиво, але от через ті події, через ті ситуації, в яких опиняються герої, це емоційно важко читати. Можливо, тому настільки швидко. Але от поки Covenant of Water найчасозатратніша книжка. Я прочитала перші 100 сторінок Нью-Йорка, і поки що вона сподобалась мені найменше серед усіх, що я читала. Це от найісторичніший роман серед них. І тут дійсно більше уваги приділяється от саме тому, як розвивається місто, саме історії цього міста. Тут є герої, так і ця історія показана через різних героїв, але Ну, не прив'язуєшся до них під час оповіді, оскільки оповідь іде так дуже швидко, ну, оскільки авторові треба охопити дуже великий проміжок часу і просто фокусуватися на усіх деталях неможливо. Тому більше увага тут зміщається от саме на історичні події, на історичні постаті. Тобто головні герої – це вигадані персонажі, але вони знаходяться в оточенні чи то прототипів, чи то реальних історичних постатей. І оце дуже цікавий аспект цієї книги, але от самі персонажі, їхні історії абсолютно не зачіпають через те, що от вони якісь такі не особисті, не емоційні, <laughs> не знаю, як це передати. От просто читаєш, ніби хтось розказує свою історію, але це так якось сталося колись, давно, і щось давно, давно забуте вже. Цікаво, що Нью-Йорк на початку називався Новим Амстердамом, і там жили лише голландці, лише через деякий час англійці його то забирали собі, то голландці його знову віднімали, якось там отакі перепалки велися. І як і через що потроху винищували місцевих індіанців. Багато цікавих моментів в цій книзі, але от це також та книга, яку б я паралельно читала з іншими, оскільки тут дуже багато інформації і стається таке ж перенасичення. І як не дивно, також, аби дочитати цю книгу, мені знадобиться ще годин 12, я не розумію, вони якось у мене всі книги по 12 годин. І поки я її відкладаю, читаємо зараз останню, Джонатан Стрендж і Містер Норрел, і потім я зроблю такий невеличкий рейтинг від найкращої до тієї, яка сподобалася найменш. Перша книга, над якою я заснула. Я дочитала десь до 70 сторінок, достав мене вже не вистачає сил, бо це складно читається. Вона написана от як такий класичний англійський роман 19 століття. Тут події відбуваються на початку 19 століття, і сеттінг такий доволі правдоподібний. Лондон, Йоркшир, там різні джентльмени, лорди, їхнє життя. І на початку ми знайомимося з певним товариством магів. Це ті люди, які не практикують магію, але вони її вивчають з усіх можливих письмових джерел. І ось вони дізнаються, що є один такий містер Норрел, який дійсно знає, як користуватись магією, і він погоджується їм продемонструвати свої здібності. Вони всі збираються у певному соборі, але сам містер Норрел не з'являється. З'являється його помічник, який каже, це не проблема, він і так вам продемонструє зі свого маєтку, де він там живе, у Йоркширі. І після того, як дзвонять дзвони, усі статуї у цьому соборі ніби оживають і починають говорити, розказують про свій досвід, там, що вони там бачили. Хтось бачив якийсь злочин, хтось бачив якесь щось там інше, і вони всі одночасно починають говорити. І оце от товариство магів, усі люди в цій спільноті, окрім одного, підписали певну угоду з містером Норрелом, що якщо він справді може довести, що він практикує магію, тоді вони всі відмовляються від цього титулу, звання мага. І, в принципі, оце от їхнє товариство розпадається. І тоді містер Норрел є єдиним практикуючим магом в Англії. І загалом така історія тут, що в Англії колись магія була дуже сильною, але от з часом вона все забулася, і тепер от навіть ті, хто її довго і нудно все життя вивчають, абсолютно не знають, що з нею робити. І от навіть після того, як цей містер Норрел всім довів, що він маг, він переїздить до Лондона, аби якось просувати Англію в маси, робити її сучасною. Він нічого не робить, по суті. Він спочатку сидить в своєму будинку, його ледве звідти виколупують, починають водити по вечірках. І на тих вечірках він також ніякої магії не демонструє. І загалом оце написано, от мені здалося, є такі нотки якоїсь сатири чи іронії щодо суспільства, тогочасного суспільства в Англії, що вони от такими були дуже снобами і трималися за правила поведінки, за етикет. І що от навіть коли з'являється якийсь маг, отакий, от, наче єдиний за століття, чи скільки там не було тих магів, і все рівно до нього всі так ставляться, ну, ніхто його навіть не попросить показати магію, бо це ж непристойно. Загалом це написано гарно, але це складно читати. Оце такий дуже насичений текст. У ньому багато... От вони розмовляють як лорди, баронети, оце як знать у 19 столітті, і це складно читається українською. Це, мабуть, би читалося набагато швидше, бо Рок сказав, мені мінімум 18 годин знадобиться, аби оце прочитати. І я <laughs> заснула навіть над цією книжкою. І Джонатана Стренджа ще тут навіть і не було. Я вам так показую. Вона ж називається Джонатан Стрендж і містер Норрел. Джонатан Стрендж – це має бути його учень, який от пізніше з'явиться, і вони разом намагатимуться, я так розумію, допомогти уряду у війнах з французами, і що, я не знаю, що там ще буде. Але вона така дуже повільна, дуже багато деталей, тут дуже багато імен, особистостей, якісь легенд, які циркулюють у цьому суспільстві. І тут є примітки, тут багато приміток, і примітки, які стосуються от саме світобудови. Зараз хотіла вам показати одну сторінку, де примітка займає практично сторінку. Оце все, <laughs> це примітка просто про історію, яка там сталася певний час назад.
Щодо там, ну, яка вже майже легендою стала. От якось так. В принципі, мені і сподобалось, але це не та книжка, от яку я зараз хочу кинутися і читати далі. Це явно буде, це розтягнеться доволі надовго у мене таке читання. І я поки що не зрозуміла, в чому суть цієї книги, в чому основний сюжет, про що воно. От вона мені ще нагадала «Вавилон» Ребекки Кван. От в тому плані, що от вона така реалістична, і теж там Англія 19 століття початку. І ніби, от як це називається, історичне фентезі це називається, хоча фентезі тут от, наче адаптоване під реальність, скажімо так, от там наче магія є реальна. От як Гаррі Поттер, я б сказала. От Гаррі Поттер для мене це навіть не дуже фентезі, от воно якесь таке реалістичне, оскільки воно вбудовано в нашу реальність. Не знаю, чи це має якийсь сенс, але я думаю, ви мене зрозуміли. Так от, давайте зробимо якийсь рейтинг із тих книг, що я сьогодні тут з вами читала. На умовному першому місці у мене «Джерело» Айн Ренд. Не знаю, чи то вона мені в настрій зараз потрапила, але вона мені читалась дуже легко і мене зацікавив сюжет, герої. І от чомусь мені хочеться продовжити саме її. На другому місці «Стовпи землі». Хоча я й сказала, що от зараз, мабуть, не настрій, дуже багато середньовіччя, але мене зачепила історія. Тут така дуже особиста історія однієї родини, одного чоловіка, і мені цікаво, що буде далі. Хоч і трохи в певному плані вона була дивною, от в плані поведінки героїв, але нехай, це 12 століття. Можливо, люди так і поводились тоді, жінки особливо, хоча не думаю. Та все ж. Далі Covenant of Water, яку можна перекласти як договір з водою, угода з водою, угода води. Мені дуже сподобалась, яка тут атмосфера, як це легко при цьому написано. Але якби тут також була історія однієї людини, як у стовпи, хоча не знаю, у стовпах землі теж, мабуть, історія буде як декількох поколінь, подивимось. Але тут от прям далі йде історія зовсім інших людей, і тому мені легко від цієї книги зараз відірватися і почитати щось інше. Але якби це продовжувалась історія тієї ж родини, мені, мабуть, складно було зупинитись. Наступною я взяла «Нью-Йорк» Резерфорда, яка мені також сподобалась, але от трохи сухуватою вона мені здавалась. Мені хотілося більше от саме подробиць життя цих людей. От на початку, от за скільки там я прочитала перші 100 сторінок, ми побачили вже історію одного голландця і те, що в нього донька від місцевої індіанки. Потім ми бачимо цю ж родину, але вже зі сторони чорношкірого слуги, не слуги, а раба в цій родині. І вже далі йде його історія, але також дуже швидко-швидко і так. І між цим дуже багато історій, дуже багато подій, реальних історичних постатей, що там відбувалося. Ну, це таке теж не дуже легке чтиво.
І <laughs> мозок у мене сьогодні після всіх цих книг просто, просто кипить. І останню тоді я взяла вже Джонатан Стрендж Містер Норрелл, бо дійсно якийсь сон на мене ця книга нагнала. Я розумію, що до неї треба бути готовою, бо написано це ну, от найскладніше з усіх, що я сьогодні читала, при цьому, що це навіть не історична проза. Усі деталі, усі імена, які тут є, це вигаданий світ, і його треба зрозуміти, аби зрозуміти книгу. Точніше, навіть не зрозуміти, а просто зануритись у цей світ і зважати увагу на деталі, бо деталей тут багато, і я думаю, вони важливі. Але от якось я не бачу, куди це все веде. Але сподіваюся, я її таки продовжу. <laughs> Цього року я хочу її прочитати, бо мене інтригує ця авторка, по-перше, а по-друге, те, що, ну, це така вже не класика, а одне з таких з найвидатніших фентезі, як мені здається. <laughs> Багато я чула таких відгуків на неї. Тому хотілося б її прочитати. Сподіваюсь, я її осилю. Якщо читали якусь із цих книжок, поділіться, будь ласка, дуже буде цікаво почути ваші враження. І, можливо, ви мене мотивуєте читати ці книжки швидше. А ще, може, ви б могли мені порекомендувати якийсь такий гарний історичний роман на 800 плюс сторінок, який я люблю збирати на полицях, але рідко наважуюсь читати. Була б дуже вдячна за ваші рекомендації. Дякую, що додивились до цього моменту, і побачимося зовсім скоро у наступному відео.